Третя секція, п'ятий поверх. Це така зона холоду в квартирі. Коли цегла, як ви бачите, тут нічого не робилось. Має отакі от зазори між перекриттям і цеглою. Ніякого шва, нічого, нічим не затулено. Це ваша зона холоду, це треба контролювати. Також нагадаю, що наше відео дивиться в тому числі і підрядник в цьому чаті, і технагляд. Тому я маю надію, вони все будуть бачити і будуть на це звертати увагу. Так, п'ятий поверх, нагадаю. Тут власник з квартири зробив собі піною, але це потрібно заділувати, зароблювати всюди, не тільки з боку квартири. Так, тут. Взагалі третя секція, коли вже ми бачимо багато демонтажу, бачимо, що питань до третьої секції дуже багато. Тому і приймають, мабуть, таке рішення, повний демонтаж. Ось. Тут ще є отаке. Поки що збереглось, може завтра хтось прийде, забере свою власність. Будь ласка. П'ятий поверх. Зачинено, але там також я бачу повний демонтаж. Бачите ви чи ні? Ось. Так, далі. Це, бачите, була стіна, шахта цегляна і вивалена. Все, її немає. Так.
Ой, яка сосулька висить чудова. Швиденько, мабуть, це вже відео не пройде вайбером. Зараз буду пробувати.